Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де ми розглядаємо діджитал інструменти, які допомагають бізнесу працювати більш ефективно. Сьогодні ми поговоримо про один із них – це IP-телефонія. Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу запросити вас підписатись на наш канал тут в YouTube, а також на наш канал в Telegram. Ми там <clears throat> щодня публікуємо діджитал інструменти, кейси, ну та, власне, якісь навчальні відео. Посилання на Telegram в описі під відео.
Digital Day. Тут ми простими словами говоримо про діджитал інструменти для бізнесу, автоматизацію процесів, що таке CRM та яку CRM обрати, як робити розсилку Viber та Telegram по своїх клієнтах і не тільки, email-маркетинг, IP-телефонія, складський облік та багато інших діджитал інструментів, що допоможуть адаптувати ваш бізнес для роботи в онлайн.
Ну що ж, розпочнемо. Що таке IP-телефонія? IP-телефонія – це технологія, яка дозволяє передавати голосові дані через інтернет. Це крута технологія, яка, по суті, змінила спосіб, яким ми спілкуємось на сьогоднішній день у бізнесі. Тепер немає там кучі трубок, якоїсь кількості номерів. Тепер все це діло в комп'ютері, інтегровано з CRM-системою, записи ведуться, краса. Тож давайте розберемося з функціоналом IP-телефонії. Вона пропонує досить багато можливостей. Від таких собі стандартних дзвінків і смс-повідомлень до служб голосової пошти, відеоконференцій, автообдзвону, віджитів зворотнього зв'язку та багато іншого. Наприклад, певно, кожен з вас бачив плаваючу кнопку на сайті «Зателефонуємо вам за 30 секунд». Як це відбувається? Клієнт створює заявку, робот автоматом дзвонить до менеджера, менеджер бере слухавку, робот автоматом набирає клієнта. Все, вони спілкуються. Класна функція також інтеграція з CRM-системою. Наприклад, є у вас угода, скажімо, встановлення вікон. І ви бачите, що є угода, яка висить уже 2 тижні на етапі, там, скажімо, переговори. Бачите там дзвіночок, прослуховуєте його. І виявляється, що клієнт попросив зателефонувати, скажімо, через 3 тижні, бо їде в відпустку. Ну, це хороша ситуація. А може бути, що він, наприклад, попросив скинути варіанти або передзвонити йому ще тоді, 2 тижні тому. Ну, тоді запитання до менеджера. Чому була не поставлена задача, чому ми втрачаємо кошти і так далі. До речі, що таке CRM, якщо ви не знаєте, ось тут буде підказочка. IP-телефонія – це ідеальне рішення для компаній, по суті, будь-якого розміру, від малого бізнесу до великих корпорацій. Особливо корисно для компаній, які мають віддалену роботу або офіси там в різних містах. Також зручно, якщо потрібно контролювати розмови. По суті, я б сказав, що на сьогоднішній день це така технологія, яка, по суті, потрібна всім.
Давайте глибше зануримось в переваги IP-телефонії. На мою думку, одна з найбільших переваг – це, безумовно, зменшення витрат. Звучить, можливо, трохи дивно, але це правда. Інтернет-телефонія використовує IP-телефонія використовує інтернет для здійснення дзвінків, і це часто виявляється, ну, скажімо так, значно дешевше, особливо, якщо якісь міжнародні дзвінки. По-друге, вона надає досить таки велику гнучкість. Ви можете здійснювати дзвінки з будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Це особливо важливо там на сьогоднішній день для якихось бізнес-вумен, які перебувають за кордоном, але продовжують вести діяльність в нас в Україні. З IP-телефонією вони можуть спілкуватися з клієнтами через український номер, і клієнти навіть не будуть здогадуватись, що вони телефонують десь за кордон. От. Ще однією важливою перевагою IP-телефонії є можливість запису та прослуховування розмов. Це особливо корисний інструмент для контролювання якості обслуговування. От. Ну і також, там, наприклад, для контролю якості праці менеджерів. Якщо коротко, то по суті це все, що хотілося б сказати. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Залишайте свої коментарі під відео, якщо у вас є якісь запитання, також пишіть під відео. Ось, діліться досвідом своїм, яку IP-телефонію використовуєте. От. А ми в наступних наших відео розберемось, які IP-телефонії використовують в Україні, які їх переваги, недоліки, який функціонал, які інтеграції і так далі. Да? До зустрічі в наступному відео і знову ж таки підписуйтесь на наш канал в YouTube, в Telegram і до зустрічі в наступних відео. До побачення.